Саме ця машина має об'єм двигуна 7,3 літра, повний привід, що робить її надзвичайно потужною для виконання будь-яких завдань, які перед нами ставить наша батьківщина. Максимальна, надзвичайно максимальна прохідність, потужність дає багато змоги встановлювати додатково там приладів і так далі. Дуже файна, справжній залізний товариш, що він може підняти до 1,5 тонни, але, як показує практика, 2 тонни він везе аж бігом. Проїхали вже 1000 кілометрів на цій машині, зарекомендувала себе як надійний, справний автомобіль. Нема жодних нарікань до неї, слухняна, веде себе максимально керовано. Дуже задоволені, що отримали таке же авто. Саме даний автомобіль, він дійсно потрапляє в сили та засоби охорони та оборони міста Києва, нашої столиці. Буде нести службу протиповітряній обороні, збивати дрони, ракети і всяку нечисть. Слава Україні!